Вітаємо всіх у нашому сьогоднішньому зануренні. Ми розбираємо штучний інтелект або, ну, просто ШІ. У нас є оглядові матеріали про історію, про сучасні технології, застосування і трохи про майбутнє. Наша мета – спробувати швидко осягнути ключові моменти, звідки ШІ взагалі взявся, як він працює зараз, де вже використовується і, звісно, чого нам чекати далі. Отже, почнемо, мабуть, з історії.
Так, давайте. ШІ – це, звісно, не вчорашня ідея. Його коріння, ну, десь у середині двадцятого століття. Варто згадати два ключових моменти. Це тест Тюрінга, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік, пам'ятаєте? Питання, чи може машина мислити? І, звісно, Дартмутська конференція тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Саме там, власне, і прозвучав перший термін Artificial Intelligence, тобто штучний інтелект. Перші системи, ну, вони були доволі обмежені, грали в шахи, розв'язували якісь логічні задачі.
Ага, а потім у сімдесятих-вісімдесятих роках з'явилися ці експертні системи, які, здається, допомагали в якихось специфічних галузях, там медицині.
Саме так. Вони могли, скажімо так, імітувати знання експерта в дуже вузькій області. Але справжній, такий, знаєте, прорив, він стався значно пізніше.
От мені теж так здається, щось гальмувало розвиток.
Так, абсолютно. Довгий час головними обмежувачами були, по-перше, повільні комп'ютери, ну, обчислювальні потужності, і, по-друге, обмежений обсяг пам'яті та даних. Лише вже у двадцять першому столітті ситуація кардинально змінилася. Потужні відеокарти G P U, які виявилися просто ідеальними для паралельних обчислень у нейромережах, величезні обсяги даних, Big Data, і, звичайно, хмарні обчислення. Все це разом е, створило умови для розквіту глибинного навчання – Deep Learning.
Зрозуміло. Тоді що таке сучасний ШІ? Це якийсь один величезний мозок чи як?
Безліч різних складних алгоритмів. Кожен алгоритм, кожна модель натренована на щось своє. Розпізнавати мову, аналізувати зображення, робити прогнози. Як команда спеціалістів, розумієте?
Тобто це не моноліт.
Ні, зовсім ні. А щодо мов програмування, тут теж різноманіття. Python, звісно, став таким собі стандартом де-факто, завдяки бібліотекам як TensorFlow чи PyTorch. Але для задач, де критична швидкість, часто використовують C плюс плюс. Іноді Java, R для статистики, навіть Julia з'являється.
Цікаво. І за цим всім стоять величезні команди, я так розумію. Це ж не робота кількох людей.
Абсолютно. У великих компаніях типу OpenAI чи Google DeepMind це сотні людей, може бути від трьохсот до, скажімо, шестисот фахівців. І це не тільки інженери машинного навчання чи науковці даних, це й фахівці з етики, тестувальники, люди, що працюють з даними, Це величезна інфраструктура.
Тобто міф про кілька геніїв у гаражі тут точно не працює.
Точно не працює. Це постійний процес. Оновлення моделей, тестування, збір нових даних, контроль безпеки і так далі.
Ясно. Команди великі, процеси складні. А як ці алгоритми, ну, хоча б у загальних рисах працюють? Можна якось просто пояснити?
Спробую. Є кілька таких, знаєте, ключових ідей, що лежать в основі. По-перше, нейронні мережі. Уявіть собі мережу якби з лампочок, що передають сигнали одна одній. Вони навчаються розпізнавати певні патерни у даних.
Як наш мозок натхненно цим.
Дуже спрощено, але так. Ідея натхненна біологією. Потім глибинне навчання – це, по суті, дуже великі, багатошарові нейронні мережі. Вони можуть вирішувати надзвичайно складні завдання. Ще є навчання з підкріпленням. Це як дресирування. Система отримує нагороду за правильну дію і штраф за помилку. Так часто навчають автопілоти чи ігрових ботів.
Угу.
Ну і такі речі, як дерева рішень, це як гра в двадцять запитань, де кожен крок звужує вибір. Або кластеризація – це коли алгоритм сам групує схожі об'єкти, ну, як сортування шкарпеток за кольором.
Тобто цілий набір інструментів для різних завдань. Зрозуміло. А де ці інструменти сьогодні найчастіше застосовують?
Ота майже всюди, де є дані. Медицина, діагностика за знімками, пошук ліків, фінанси, виявлення шахрайства, кредитного ризику, транспорт, автопілоти і оптимізація маршрутів.
Ну, це такі очевидні сфери.
Так, але ШІ проникає і в менш, скажімо, розкручені галузі. Малі фермерські господарства для точного землеробства, місцева відновлювальна енергетика для оптимізації, навіть археологія, соціальна робота.
Тобто потенціал величезний. А що далі? Яким бачать майбутнє ШІ в тих матеріалах, що ми дивились?
Прогнози досить цікаві. Очікують не лише, ну, подальшої автоматизації рутинних завдань, а й появи зовсім нових професій. Наприклад, тренери ШІ, етики ШІ, аудитори алгоритмів, дизайнери віртуальних світів, де ШІ відіграє ключову роль.
Нові професії.
Так, є також бачення ШІ як такого собі глобального наукового асистента, що може прискорити відкриття в різних галузях. Технологічно зараз багато уваги приділяється створенню ефективніших, менш енергозатратних алгоритмів. І дуже важливий напрям – це пояснюваний ШІ. Тобто, щоб ми могли розуміти, чому система прийняла те чи інше рішення.
Щоб це не була чорна скринька.
Саме так. Ну і, звісно, все глибша інтеграція в наше повсякденне життя.
Ймовірно, базове розуміння принципів роботи ШІ стане такою ж необхідністю, як сьогодні вміння користуватися інтернетом.
Отже, якщо підсумувати наше занурення, ми пройшли шлях від перших ще теоретичних ідей Т'юрінга до надзвичайно складних екосистем алгоритмів, над ними працюють величезні команди. ШІ вже змінює медицину, фінанси, транспорт, багато іншого. І, схоже, це тільки початок. Попереду ще більше інтеграції та нових можливостей.
Так, і на завершення, можливо, така думка для роздумів, яка випливає з усього цього. Якщо розуміння ШІ справді стає новою базовою грамотністю, то як наші системи освіти, підготовки фахівців мають реагувати на цей виклик вже зараз, щоб підготовити людей до майбутнього, де ШІ буде, ну, практично всюди?